Дай Боже, люди. Сьогодні хочу поговорити на тему, яка написана у заголовку, чому Путін не напав одразу на Львів? Або чому він не пішов з двох напрямків? Ну, з одного боку, ми бачимо, що ніби батька Лукашенко, він дуже, дуже впирається, і він, типу, зважаючи, які зараз так звані світові лідери, яка їхня якість, то він на їхньому фоні виглядає дуже навіть гарно, і е, він мені симпатизує, але ми мусимо розуміти, що якби було дуже потрібно, то для того, аби переламати позицію батьки Лукашенка, не потрібно дуже багато, тому що нема людей безсмертних. Від Львова до кордону з Білоруссю всього-навсього двісті кілометрів. Якщо ви скажете, що там, можливо, якісь не, нема добрих доріг і так далі, чи якісь мости, то такі питання вирішуються дуже просто. От всі чули про розмінування Чонгару, про те, як були створені умови, аби російська армія легко собі проникнула з Криму до, на територію України. І в разі потреби ті самі люди дали би такі самі накази, аби такі самі дії були вчинені на півночі України на кордоні з Білоруссю. Тут не потрібно багато мудрувати. Українські Збройні сили України були сковані на Сході, і Росія запросто могла зробити брусилівський прорив у кількох напрямках. Оскільки це всього-навсього, як я вже сказав, двісті кілометрів, то сплячі львів'яни ледве би встигли перевдягнутися з піжамок у джинси і явно не встигли би доїхати до того самого кордону з Польщею. От. Батько Лукашенко, якби дуже сильно впирався, то, звісно, з ним би порішали. Він, ну, він собі дозволяє те, чого не можуть дозволити лідери інших країн, і його за це можна поважати. Але, як я вже казав, ну, все тече, все міняється. Він залежить від російського газу, нафти і від прихильності Владимира Владимировича. Якби коли російська армія, не дай Боже, увійшла би на територію Західної України, після Рівного, Луцька, одразу Львів, от, і вона би, звісно ж, при бажанні, не потрібно бути стратегом і генералісимусом, аби зрозуміти, що потрібно відрізати Україну від Західної Європи, котра на той момент навіть би не встигла ще організувати нам постачання того, що вона постачає нам зараз, аби війна продовжувалася, підтримуючи баланс сил. Ті, кому пощастило би, то таки втекли би до Польщі, і буквально за кілька днів Західну Україну російська армія би окупувала запросто, зважаючи на перевагу в авіації, в П В О, зважаючи на те, що ми бачили на початку війни, і тому початок війни міг би стати кінцем, тому що Я живу в Західній Україні, я живу у Львівській області, і я чудово розумію, яким є ставлення мешканців східних, південних областей України до мешканців Західної України. От, якби, якби таке сталося, якби, то переважна більшість мешканців Східної України і Півдня, вони би просто перехрестилися і сказали, що наконець ми здихались цих бандер. І вони би собі далі будували добросусідські, вже братні стосунки зі своїм північно-східним братом народом. Тобто це не було би для них великою проблемою, і війна закінчилася би дуже-дуже швидко. Але ми мусимо розуміти, що ті, хто задумав, задумав цю війну, от, і ті, хто от, створив оту всю ситуацію, їм була би невигідна така історія, коли Україна програла би війну за якихось кілька днів з мінімальними жертвами, коли Західна Україна була би окупована російськими військами, а вся інша частина України, ну, це було би, це було би лише питання часу, причому часу недовгого. Відрізана від джерел постачання армія України, Збройні сили України не змогли би опиратися довго, навіть якщо би вони цього дуже захотіли. Ця війна була задумана як геноцид народів, слав'янських народів, геноцид народу Росії, яким керує Путін і Шойгу, і геноцид народу України, яким керує пан Зеленський і інші високопосадовці і воєначальники, котрі, котрі роблять все можливе, аби якомога більше людей з цієї землі, яку вони вже встигли продати, виїхали, а якщо вони не хочуть виїжджати, то хай вони ляжуть кістьми у цю землю. Це геноцид величезного масштабу. І тому взяття Львова от, в ті плани не входило, бо геноцид тоді був би дуже-дуже мінімальний. Тільки лінивий або той, хто не цікавиться взагалі ніякими альтернативними теоріями, не чув про так званий Небесний Єрусалим, який планують створити на півдні України. І для цього це задумане переселення, переселення євреїв з Ізраїлю на територію півдня України. Це благодатні землі, це, це вода, це ґрунти, це умови, в яких не потрібно вирощувати помідори на піску і підводити капельний полив, тому що Бог тут дав все. А вони вважають цю землю своєю разом з Кримом, тому що ну, в Криму дуже багато могил євреїв-караїмів. От, тобто Крим – це взагалі священна земля для багатьох народів, в тому числі для турків-османів. От. І ці п'ять областей якраз і є об'єктами пожадання. Це Дніпропетровська, це Запорізька, це Одеська, Херсонська і Миколаївська області. Поруч море, всі можливості, справді прекрасна земля.
І єдиною перешкодою є населення, яке ще проживає на цій території, і крім того, населення інших областей України, яке, зважаючи на глобальну повістку, є трохи завеликим з точки зору глобалістів, котрі взялися за нас всерйоз. Що стосується Луганської і Донецької області, яких, на території яких вже давним-давно нема життя ще з дві тисячі чотирнадцятого року, то ми мусимо зрозуміти, що недаремно їх там так винищують, тому що у їхніх в надрах оцих степів Луганських і Донецьких величезні поклади урану, одні з найбільших у світі, величезні поклади сланцевих газів, от, це сланцевого газу. І це є те, що дуже потрібно країнам Західної Європи. Що стосується урану, то у Франції, яка своїми атомними реакторами забезпечує електроенергію не лише Франції, а й Німеччини, от, урану, запаси урану мінімальні. От, і це було би прекрасною нагодою. Тому з Луганської і Донецької областей от, спробували створити сіру зону, от, з якої, на якій людей більше не буде. От, е, ще раз нагадаю про те, що був прийнятий закон про ринок землі, от, у зв'язку з яким ми просто тут не потрібні невеличка кількість людей, яка буде сидіти за кермом комбайнів, от і все. Е, е, таким чином була створена, були створені такі умови, умови ненависті, взаємної ненависті між росіянами і українцями, коли пробачити вже нереально, і коли і в українських, і в російських сім'ях це щоразу в більшій кількості таких сімей з'являються ті, кого привезли, або хто приїхав, приїхав калікою, або пропав безвісті. Пролито море крові, і тепер уже потрібно дуже багато поколінь, от, аби щось налагодилося, але цього часу у нас вже нема. Все змінюється надзвичайно швидко, і такими народами, які, які розділені, роздерті і е, воюють одне з одними, дуже легко керувати і е, реалізовувати свої плани. Е, якби, якби сталося якесь таке диво, щоб можна було це змінити, то ну, це, напевно, могло би бути лише якесь божественне диво, якесь вселенське прозріння, аби люди зрозуміли, що вони роблять, вбиваючи тих, кого називають братами. Тому що е, якби Путін таки пішов на Львів, на Західну Україну, то це було би дуже логічно з точки зору російської політики, принаймні того, що заявляють російські політики. І Знищення, знищення там Львівської області, ненависних бандер, воно, воно би вписувалося в ту концепцію. Але Путін пішов на схід з цих причин, з які я назвав, тому що якщо хтось думає, що Путін – це самостійний гравець, то це наївна людина, яка думає, що в цьому світі якийсь один президент може щось вирішувати. Путін навмисно почав нищити схід і південь України для того, аби викликати ненависть східняків і, і південної частини населення України. Навмисно створив таку ситуацію, котра нібито була би йому невигідна. Якби він лупив по Тернополю, по Львову, Рівному, Луцьку, ну це ще можна би було зрозуміти. Але він почав з того, що винищував, почав винищувати Херсон, стріляти по Запоріжжю, Одесі, тобто по містах і по людях, які ніби його підтримували. Це оті самі, як заявляють росіяни, ісконно русські города, де живуть російськомовні православні люди. Це потенційно ті, які мали би стати на бік російської армії і мали би підтримати. От. І тому тільки виглядало, виглядало ніби дуже дивним, чому Путін робить таке з тими, які завжди забезпечували йому підтримку. Тут є, звісно, іронія долі, бо якщо довго чогось просити, то воно приходить, але не обов'язково в такій формі, у якій ти про це мріяв. Я не, не зловтішаюся, тому що ну, я ж, я ж не є садистом, аби такого, таке сміятися з людей, котрі пережили таке втрату домівок, це в кращому випадку, які стали, стали біженцями або загинув хтось з родини. Це велика біда, яка виглядає на даний момент непоправимою. Чи може статися якесь от Боже диво, щоб люди нарешті зрозуміли, що вони роблять, і перестали стріляти одні в одних? От. Я гадаю, що навіть якби сталося таке, якби українці зрозуміли, що відбувається, що вони зробили зі своєю країною, своєю байдужістю, своїми діями і своєю бездіяльністю, от, і то тоді от, українці, які прозріли, стали би жертвою всього світу. Україну би оголосили державою терористом, чи Росію оголосили би державою терористом, так як зробили це зараз. От. І нас би просто знищили всі. Не варто розраховувати на те, що у нас десь є такі симпатики, котрі допомагають нам виключно з альтруїстичних і людяних міркувань. Всім це вигідно. Ленд-ліз вигідно, тому що ленд-ліз це, це кредит фактично. І за цей кредит якраз буде заплачено українською землею, так як під час Другої світової війни за цей же, за такий же ленд-ліз мало бути заплачено Кримським півостровом. От.
Я вже давно, я вже давно не вірю в дива. І я не вірю, що отаке може статися, тому що ми мали шанс, мали час, але за тридцять років з нас зробили те, що зараз є. І не тільки з нас, це йдеться про цілий світ, просто почалося воно отут. Але я почав про Львів. От, чому Путін фактично нічого зі Львовом не зробив, а далі місить міста півдня і сходу України? Очевидно, очевидно, тут є інша фішка. Можливо, ви бачили серіал «Мадам Держсекретар», якщо не помиляюся. Він був знятий в чотирнадцятому році і доблесними американськими кінематографістами. І там історія про війну на території України, на яку напала Росія, на яку, і де там були, і були якісь повстанці, лідером яких був такий собі Зеленський або Зелінський. Розумієте, це все сплановано і запрограмовано, і показано нам. Показано нам завчасно. І у відповідності до, до цього серіалу Україна буде поділена на певні території, і однією з таких територій окремої буде Західна Україна. І, очевидно, Західну Україну, яку досить гарно прибрали, тут зробили дороги, вона виглядає гарно, її приготували повернути тим, хто вважає себе колишніми господарями. Коли Україна вступила у Європейський Союз, вона підписала, в тому числі серед багатьох кабальних договорів, підписала угоду про реституцію, тобто повернення майна колишнім власникам, а колишні власники – це польські євреї. І е, якщо навіть е, їх вже нема в живих і вони не мали е, ніяких спадкоємців, то в відповідності до закону, який був підписаний Дональдом Трампом, е, все майно, яке належало польським євреям, якщо нема прямих спадкоємців, то воно тоді забирається на користь е, єврейських організацій. Розумієте, у мене є відео, старе відео на цьому ж каналі, воно називається «Коли в українців почнуть забирати житло». Не хочу повторюватися, якщо комусь цікаво, от, то подивіться, будь ласка. І я не хочу бачити на, на своїй землі ні російську армію, ні армію НАТО. Але воно, воно йде до того, що ну, ми такі, ми такі приречені, і я люблю завжди давати якісь, ну, ну, якісь варіанти, говорити про якісь шанси, можливості. Але в даному випадку можна сказати тільки одне. Тільки кожна окремо взята людина може зробити щось от для себе і все, а врятувати світ неможливо. Неможливо, тому що ми не можемо йти проти волі інших людей. Якщо на тебе суне десяток тисяч людей, які хочуть тебе вбити, ти не можеш зробити нічого. Ми можемо змінити тільки себе у цьому світі, а стосовно світу, то до нього можемо змінити своє ставлення. Нам не пощастило або пощастило жити в останні часи, коли цим світом керують реально божевільні істоти, які схожі на людей, але людьми не є. Вони виконують, як не дивно, оті сатаністи біблійні пророцтва, в тому числі е, пророцтва, записані в книзі «Об'явлення Йоанна Богослова», де, де сказано, що е, про вершників апокаліпсису, чотири вершники апокаліпсису, і перший – це чума, тобто отой так званий вірус, який якого типу не було, але він типу рахується, тому що люди в нього повірили. Другий вершник – це війна, яка зараз іде, тоді голод і смерть. Я не хочу нікого лякати, бо тому що я вважаю, що людина – це не просто кусок м'яса, який вміє розмовляти. Насправді людина – це, це частинка Творця. От. І вона повинна згадати, для чого вон, для чого вона сюди прийшла на цю землю, і це явно не для того, аби забирати життя в когось іншого. Чому я це говорю? Я це говорю не тому, щоб здобути собі якусь дешеву популярність. Я мешканець Західної України, я живу у Львівській області. От. І тут не прийнято так думати і так говорити. Але в тій ситуації, яка сталася, є і моя провина. У, я теж був таким самим байдужим, от, до того всього, що відбувається. У дві тисячі четвертому році, навпаки, я піддався пориву, який тоді панував в Україні від тих виборів Ющенко-Янукович. Я теж поїхав на той Майдан, і я таки змінив життя своєї країни. Я пішов проти Конституції і взяв участь у поваленні конституційного ладу. От, і в результаті цього став додатковий тур виборів, який не передбачений чинним законодавством України, і президент України таки помінявся. Я геть не радий був з, з містера Ющенка. От. І потім, коли після нього став Янукович, от, навіть не було зрозуміло, коли воно, коли воно було гірше, чи тоді, чи тепер. Після цього я був дуже розчарований отими всіма майданами, тією політикою, і я піддався на от те, на оту таку гнилу філософію, що типу політика це, це погана справа. От. Типу ти сиди собі вдома, заробляй гроші, плати кредити. От. А є люди, які вміють займатися політикою, і я збайдужив на дуже багато років. От. І за цей час, за цей час сталося дуже багато подій, які призвели в тому числі і до війни в чотирнадцятому році, і до війни, яка роздирає Україну зараз. Тут є частина моєї вини, от, і я цього не зрікаюся, тому е, все, що я, все, що я можу зробити, я можу викласти свою думку, от, і діяти так, як підказує мені моя совість, а не просто якась, якесь веління чи мода.